Минулої доби ворог обстрілював цивільне населення Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів області.
Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району зазнав поранення та був госпіталізований у важкому стані чоловік шістдесяти п'яти років. В місті пошкоджено житловий будинок, господарчі споруди, сталася лісова пожежа. У селищі міського типу Вільча та селі Лиман Чугуївського району через ворожі обстріли пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. У селі Синельникове Чугуївського району пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди та приватний автомобіль. У місті Борова Ізюмського району через обстріли сталася лісова пожежа. У селі Підлиман Ізюмського району пошкоджено посіви озимої пшениці. Внаслідок обстрілів Куп'янська сталася пожежа на відкритій місцевості. Пошкоджено інфраструктуру. Крім того, під вогнем окупантів були села Одноробівка, Леміщине та Уди Богодухівського району, село Волохів Яр Ізюмського району, село Веселе Харківського району та інші населені пункти.
Рятувальники звітують, протягом доби ворог своїми обстрілами спричинив чотири пожежі. Три з них виникли у природних екосистемах.
Так, о пів на одинадцяту рятувальники виїхали на гасіння хвойної підстилки у лісовому масиві поблизу селища Борова Ізюмського району. Вона зайнялась від потрапляння в землю ворожого снаряду після хаотичного обстрілу. Площа горіння склала п'ять тисяч квадратних метрів. Вогонь загасили об одинадцятій сорок. О дванадцятій вогнеборці з Куп'янська та Дворічної гасили пожежу сухостою на відкритій території в центральній частині районного центру. Вогонь охопив площу у тисячу квадратних метрів. Його ліквідували о пів на чотирнадцяту. Нарешті близько шістнадцятої окупанти обстріляли село Веселе Липецької громади. На його околиці загорілась суха трава на площі двох гектарів. Пожежа ліквідована силами тридцять третього державного пожежно-рятувального посту о двадцятій. Крім того, о пів на п'ятнадцяту рятувальники вирушили на спричинену ворожим обстрілом пожежу, яка виникла у селі Волохів Яр Балаклійської громади. Там на території приватного домогосподарства горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, ніхто не постраждав. Пожежу ліквідували о дев'ятнадцятій. двадцять три із двадцяти восьми пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Три з них спричинили ворожі обстріли, решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сорок дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Слобожанському напрямку противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Наші захисники надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти гатили по Нікополю Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, є руйнування та пожежа. Постраждали дві людини. Пошкоджене приватне підприємство понівечені чотири господарські споруди, одна знищена вщент. Були побиті шість приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Атакували також Харківську, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження. Україна буде відповідати, якщо Ер Еф знову битиме по енергетиці. Про це заявив голова Міноборони України Рустем Умеров. Він також наголосив, що Україна потребує більше зброї, зокрема багатоцільових винищувачів для захисту. Україна отримає винищувачі еф шістнадцять вже наступного року, а поки Нідерланди навчають пілотів зе ес у. Про це заявила міністерка оборони Нідерландів. Чиновниця зазначила, що планують від шести до восьми місяців навчати пілотів. Все залежить від безлічі факторів. Зараз Нідерланди працюють над навчальним центром у Румунії, який планується запустити якомога швидше. Президентка Європарламенту Роберта Мецола вважає, що Європейський Союз повинен почати офіційні переговори щодо можливості вступу України до Є С ще до цьогорічного Різдва. Про це вона заявила в інтерв'ю The Guardian. На думку посадовиці, Європейський Союз повинен розпочати масштабну хвилю змін, щоб підготуватися до появи України як країни-члена. Вона висловила сподівання, що країни-члени розпочнуть формальні переговори з Україною щодо членства вже у грудні. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який дозволить ввести в Україні новий спосіб покарання – пробаційний нагляд. Він буде альтернативою обмеженню чи позбавленню волі. Передбачається, що дане покарання можливе у випадках ухилення від сплати аліментів, розголошення банківської таємниці, домашнього насильства, примушування до вступу в статевий зв'язок. Усього таких пунктів понад ста сорока.
Київська філія харківських теплових мереж. Сьогодні тут закінчують складну ремонтну кампанію після важкого і перед початком невідомо якого опалювального сезону. Готовим треба бути до всього, каже по військовому зібраний начальник філії Вадим Хорольський.
Робочий день у мене починається з шостої п'ятдесят і закінчується після дев'ятнадцятої, а інколи і після двадцятої години. Район повним темпом готується до нового опалювального сезону. По району виконується велика кількість робіт і по заміні як магістральних, так і розподільчих теплових мереж.
Магістраль побудована ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках минулого сторіччя, яка живить нагірну частину району, в цьому році повністю замінюється на трубу П П У. Складність робіт тут полягає у щільній забудові місцевості, прибудови, підземні комунікації, навіть гаражі, будь-який об'єкт може стати перешкодою для тепловиків.
Здесь переложили полностью.
И на территории э, лицея э, компьютера-патентного колледжа тоже переложили пятисотку. Сейчас там идут э, работы по благоустройству и восстановлению конструктива, то, что нам пришлось там часть здания разобрать.
Ще одна нагальна проблема району. Через віддаленість основних джерел теплопостачання його мережі останніми заповнюються теплоносієм. Тому дефекти на магістралях, які виявляє гаряча вода, тут мають ліквідувати швидше за всіх.
При заполнении теплотрассы данного участка был обнаружен дефект на диаметре триста двадцать пять по подаче. Районом было произведены работы по вскрытию теплотрассы, поднятию плит и обнаружен дефект, который сейчас в данный момент мы устраняем заменой катушки длиной до трёх метров она будет.
Наступна точка ранкового огляду – районна котельня. З вісімнадцятого вересня вона вже подає гарячу воду. На моніторі, який відображає роботу насосного обладнання, позначка «Літній режим».
Сейчас мы, в принципе, работаем до Т Р С. То есть мы даем воду на Т Р С, там происходит подогрев воды и, соответственно, уже идет потребителю. Ну, сейчас в данный момент там происходит набор воды в баки. Когда баки наберутся, мы, соответственно, остановим котел, насос сетевой остановим, и подача воды будет уже идти с баков. Вот. Ну, а потом утром опять разжигаем котел и опять всю эту схему восстанавливаем.
Під час обстрілів у дві тисячі двадцять другому році цій котельні добряче дісталося. Як пригадує начальник зміни Дмитро Островний, тільки битого скла вивезли до двадцяти вантажівок. На сьогодні усе обладнання на котельні відновили, замінили великі колектори, запірну арматуру і капітально відремонтували останній проблемний котел. Натомість із локальною котельнею у найвіддаленішому куточку району питання вирішили в інший спосіб – встановили чотириблочно-модульні котельні. За словами начальника Київської філії Вадима Хорольського, такий хід вирішив одразу кілька питань: незалежність від старої магістралі, яка знаходиться на важкодоступній території, і здатність працювати від генератора під час блекаутів.
На цьому об'єкті зараз проходить навчання персоналу нашого підприємства сумісно з персоналом підрядної організації. Випробують обладнання хімводопідготовки, відпрацьовують його в роботі, перевіряють його технічні параметри, дивляться, як воно функціонує, і навчаються, як його надалі використовувати в роботі.
Автономність джерел теплопостачання – головна мета харківської теплоенергетики на наступний опалювальний сезон. Для котельні лікарняного комплексу, яка стала символом допомоги від німецького народу, передбачили одразу два варіанти альтернативного живлення. Крім дизельного генератора, вона отримає власну міні-ТЕЦ.
И тут надо будет рубить проход. И плюс еще один проход в стене. Два штуки. Я так понимаю, выход на старое Г Р П. Будет устанавливаться газовый генератор, он не требует топлива в таком большом количестве, как обычные дизельные генераторы. Более, так сказать, э, продуктивный, экономичный. Будем опробовать новые, так сказать, технологии, об- обкатывать.
Останній штрих до реконструкції котельні – заміна розподільчих теплових мереж. Замість старих металевих труб наразі закінчують монтаж теплотраси з кортфлексу. З п'ятнадцятого жовтня по ній вже піде тепло.
За відновлення цього перехрестя скаже спасибі багато харківських водіїв, бо покриття тут було не з кращих, воно тут пішло хвилями, а місцями і ямами. Все це про перетин вулиць Ощепкова та Танкопія. Зараз над відновленням дорожнього одягу тут працюють міські шляховики.
На даний час проводяться ремонтні роботи на перехресті вулиці Ощепкова та вулиці Танкопія. Дана ділянка була дуже в жахливому стані, були дуже високі колодці підняті, ливнева каналізація не робила і дуже жахливий стан проїжджої частини. Тому було прийнято рішення відновити дане перехрестя. На даному перехресті були виконані роботи з вирівнювальних шарів асфальтобетону. Також зараз ми вкладаємо верхній слой асфальтобетону. Дана ділянка довжиною близько двохсот погонних метрів та площею близько двох з половиною тисяч квадратних метрів. Буде укладено близько трьохсот тонн асфальтобетону. Також наше підприємство проводить відновлювальні роботи на місцях розриттів інших комунальних служб по всім районам міста. Це такі вулиці, як Полтавський шлях, провулок Титаренківський, вулиця Шульженко, вулиця Пермська, проспект Перемоги та вулиця Асхарова та інші вулиці нашого міста. Це теж необхідний напрямок роботи, який наше підприємство виконує.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини. Вони чекають на своїх власників. Це один з майданчиків покинутих автівок харків'ян. Більшість з них доволі сильно постраждала від обстрілів. Деякі ще можна відновити чи продати на запчастини. Всі ці транспортні засоби профільний департамент мерії зібрав по різних районах Харкова, де автівки просто продовжували іржавіти та заважали містянам.
З перших днів війни, коли Всі наші мешканці міста виїжджали і кидали автівку де хто тільки може, це на вокзалах, на вулицях, а також було дуже багато обстрілів у місті і дуже велика кількість автомобілів постраждала саме у дворах та прямо на шляхах нашого міста. І тому було прийнято рішення мером, що потрібно було зробити доступ до евакуації людей, доступ до пожежних автівок. І було прийнято рішення, щоб десь організувати якісь площадки, майданчики для того, щоб їх сюди звозити. За кошти міста була ця вся процедура організована, виділена техніка, люди і велика кількість автівок, це десь вона у нас сотнями щисляється, вони всі були вивезені на от такі майданчики. Звертаються люди, які шукають свої авто. Це можна у нас подивитися на сайті міської ради телефон департаменту, який займається цим питанням. І ми з радістю допомагаємо в тому, щоб власник знайшов свій автомобіль, в якому б состоянні він не був. Для того, щоб забрати свій автомобіль, потрібно предоставити всі документи щодо її власника. Якщо власник є, ми бачимо, що це його автомобіль, то безкоштовно місто ніякі кошти не взимає з власника, от поверне цей автомобіль.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.
Харків минулого тижня провів дуже знаковий інвестиційний форум «Харків Рестарт». Говорили про майбутнє міста, його розвиток та відбудову. Міжнародні дипломати, інвестори, бізнес-спільнота України та урядовці розмірковували про перспективи та дискутували, чому варто інвестувати саме в український Харків.
Яким має бути Харків в майбутньому, про його відбудову, про його реставрацію, ремонти і так далі, то, звичайно, ті е, такі основні магістральні напрями, я думаю, що будуть е, зрозумілими для кожного з вас. Безумовно, це безпека регіону і інклюзивність. Харків стане, я впевнений, однією з моделей розвитку такого середовища, такого суспільства. Науковий потенціал, промисловий потенціал – це те, що в першу чергу приходить на розум, коли ми говоримо про місто Харків. Нам треба все це зберегти, нам треба все це розвивати, нам треба впроваджувати нові технології, не забуваючи про те, що місто знаходиться фактично на кордоні. Ну і не можу не сказати про культурний потенціал міста, про мистецтво, яке дуже в Харкові розвинено. Це тим, що справді пишається місто, це серце, культурне серце нашої країни.
Я щиро прошу інвесторів, які сьогодні тут, іноземні компанії, які дивляться і бізнесовим оком прикидають, вийде чи не вийде. Повірте, вийде. Інвестуйте у Харків, інвестуйте у Харківщину. Там більше мільйона людей лише у Харкові. п'ятсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, і це величезний потенціал для Харківщини і держави. Я вірю в Харків, вірю в харківських людей, бізнесменів, вчителів, лікарів, усіх, усіх, хто любить, цінує і розвиває нашу державу, і всіх, хто бореться. Слава Україні! Слава Харкову!
Враховуючи місце знаходження Харкова, Харків завдяки тому, що там велика кількість людей, це привабливий ринок для інвесторів. Так, і, і по нерухомості, і по бізнесу, і по кількості споживачів. Але страх, що він розташований біля кордону, буде, ну, таким великим, да? Порівняно з, наприклад, там, Західною України. Але ви знаєте, як є серед інвесторів high risk, high reward, тобто великий ризик, ризик, велике винагородження, велика винагорода. Таким чином можна спілкуватися з інвесторами. У нас є три інвестори. Перший інвестор – це держава. І під час війни, і після е, повоєнної ери, я думаю, що держава буде грати роль таку, ну, вирішальну. Да? По-друге, е, з точки зору е, інвесторів приватних, харків'яни самі дуже креативні люди, і вони вірять в своє місто, і вони точно будуть інвестувати, навіть незважаючи на війну. І це дуже, мені здається, правильно. Врешті-решт прийдуть іноземні інвестори. Тому що будуть багато грошей, вони хочуть вкладати, вони хочуть в тому числі віддати шану всім людям, які загинули тут за демократію.
Пару місяців тому Міжнародний республіканський інститут презентував дослідження, де одним з питань до жителів українських міст була оцінка рівня безпеки у місті. Найбільш безпечно у місті себе почувають харків'яни, найменш жителі Ужгороду. Це найкраща відповідь на питання міського голови Ігоря Терехова. Чому Харків заслуговує на інвестиції? Тому що Харків – це його люди, стійкі та наполегливі.
Харків для мене дуже близьке мені, любиме українське місто. Воєнний Харків для мене – це символ стійкості і перемоги. Це квіти, які саджають комунальники у квітні двадцять другого, попри і під обстрілами. Майбутній Харків – це потужне, сучасне велике місто, центр науки і промисловості. Дякую за прекрасну зустріч та спілкування. Переконаний, все в нас вийде.
Цей форум став майданчиком для проведення серії дуже важливих зустрічей з інвесторами, підприємцями та міжнародними партнерами. Більш того, Харків напряму заручився підтримкою європейських та американських міст. Наміри про співпрацю закріпили підписанням угод.
Для мене надзвичайна честь сьогодні бути почесним гостем на підписанні угоди про партнерство між містом Кошице та містом Харковом. Ця угода закладає значний базис для подальшого співробітництва із відбудови України, яка, звичайно, буде залучати дуже багато коштів, але це підписання є значною віхою у розбудові наших стосунків.
Щодо українського бізнесу, то він не лише готовий до співпраці з Харковом, а й має в арсеналі реальні проекти. Бо аргументують, саме зараз якраз той час, щоб співпрацювати з Харковом.
Саме зараз, у ці найважчі часи, згуртувалися харківські підприємці, міська влада, ай ті-спільнота для того, щоб візуалізувати і максимально прозоро показувати, куди витрачаються інвестиції. І тому в мене є впевненість, що витрачаються вони прозоро, бо вже створений і в тестовому режимі працює дашборд відновлення Харкова, коли занесені перші об'єкти, про які ми домовлялися декілька місяців тому в Харкові з міською владою. Чому важливо в Харків інвестувати? Бо в Харкові є величезний потенціал для бізнесу і для компаній. Перш за все, це людський потенціал, і саме тому наша компанія завжди вірила в Харків. І якщо до повномасштабного вторгнення у нас було майже три тисячі людей у місті, після того, на жаль, кількість людей стала навіть меншою, ніж сто, але я радий сказати, що прямо зараз вже півтисячі наших співробітників повернулися і цьому радіють. І динаміка позитивна. Тому а, чому інвестувати? Бо людський капітал можна використати таким чином, що це повернеться втричі або в п'ять разів більше. Це Клондайк.
Я є людина бізнесу, більше тридцяти років займаюся підприємництвом, і в час війни ми почали виробництво модульних каркасних будинків, тому що це є на часі, це є швидко, це є екологічно, це є по-українськи. І ми приїхали сюди на цей форум підтримати Харківщину. І ми з заходу України будемо інвестувати кошти в, в, в Харків і будемо і переносити своє виробництво на Харківщину.
Міський голова підкреслив, Харків відкритий до спільної роботи з відбудови і післявоєнного відродження міста. Більш того, вже має чіткий план дій.
Я впевнений,
Що лише місто, яке має чіткий план дій, який залучає інвесторів, яке дає зелене світло інвесторам, буде першим, буде успішним, буде розвиватися. І я впевнений, що місто Харків є і буде таким містом.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Ігор Луханін, Ярослав Кононенко, Харків новини.
Олексія Володимировича. І хочу